Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про ультиматум Польщі. Також одна з європейських країн вже почала вибирати, кому давати статус Укр, а кому не давати. І це залежить, з якого регіону України ви приїхали. Тому дуже вас прошу додивитися до кінця та підтримати це відео вподобайкою. Ну і не забувайте підписуватись. Багато з вас дивиться без підписки. Ваша підписка, коментар, вподобайка завжди допомагає просувати українськомовний контент. Дякую вам всім. Країна Норвегія змінює правила. І вже не гарантовано автоматичний тимчасовий притулок для українців, якщо ви не відповідаєте певним критеріям. І в першу чергу буду звертати увагу, з якого регіону України, з якої області ви приїхали. Заявки від людей, які приїжджають до Норвегії, будуть відбиратися і розглядатися індивідуально, і це буде залежати, з якого регіону ви приїхали. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року Норвегія запровадила режим колективного захисту, що дозволяє автоматично надавати притулок усім українцям. За 2,5 роки країна з населенням 5 мільйонів 600 тисяч громадян прийняла близько 85 тисяч українських біженців. Більше, ніж її сусіди, це за даними уряду Норвегії. Ми не можемо прийняти непропорційну частину переміщених осіб порівняно з аналогічними країнами, такими як скандинавські країни, зазначила на прес-конференції міністр юстиції Емілі Енгел Мель. Тепер імміграційна служба Норвегії розглядатиме заявки про притулок мешканців 6 західних областей України окремо. Це регіони, зокрема, Львівська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська та Рівненські області. Вважають безпечними, оскільки знаходяться далеко від зони бойових дій. Рішення уряду обґрунтовується значним навантаженням на соціальну інфраструктуру, зокрема житловий фонд, медичні послуги та школи у містах, які прийняли найбільше біженців. Міністр також зазначила, що серед українських шукачів притулку зростає частка чоловіків, багато з яких є особами бойового віку. Це відбувається на тлі активних зусиль України з мобілізації для протидії російській агресії. За останні 2 роки Норвегія поступово запроваджує жорсткіші умови надання притулку. Основна мета цих змін – скоротити кількість нових заявників і заохотити українців до працевлаштування. Як бачимо теж, працюєш – будеш в Норвегії, не працюєш – на жаль, можливо, і поїдеш з Норвегії. Як вам такі зміни? Обов'язково напишіть в коментарях. Хочу сказати, що зараз в Україні нема безпечного місця. Ви знаєте, що після останньої атаки Російської Федерації Прилітало по всій території України. Та в західних регіонах, в західних областях України більш безпечніше, ніж, наприклад, навіть в тому самому Києві. В Київ дуже часто прилітає. Тому, якщо таким чином розглядати, то там в західних регіонах безпечніше, ніж в центральних чи східних. Це факт. Але взагалом в Україні не є безпечно. Наступна інформація – це ультиматум Польщі, а ультиматум до Росії. Сікорський заявляє, якщо Росія і далі буде проводити диверсії в Європі, в різних країнах Європейського Союзу і в Польщі так само, то закриють всі консульства Російської Федерації, які є на території Польщі. Ну, я думаю, що Росії до лампочки ось такі ультиматуми, це моя думка, я впевнений, що вони давним-давно не звертають уваги на погрози там західних лідерів і західних країн. Але для України це, звичайно, приємно чути, що Польща ось такі ультиматуми Росії ставить. Та, це не про Україну, але це теж добре, якщо інші європейські країни будуть щось робити не тільки для України, а й для себе в тому числі, але це буде позитив для України. Це 100%. Тому що Росія зі свого боку в консульствах по території Європи проводить ті чи інші дії, підриває ту чи іншу думку про країни, про уряди, або якимось чином пропаганду просуває. Тобто це все відбувається, купляючи людей на території тих чи інших держав, пропонуючи якісь певні кошти, вигоди і тому подібне. Це відбувається 100%. Я думаю, що ви про це знаєте і там не будемо детально про це говорити. Але якщо позакривати всі консульства, повиганяти додому тих всіх консулів Російської Федерації, буде менше впливу на тій, на іншій території. Це буде добре. Також найбільші країни Європейського Союзу погодилися підтримувати Україну, якщо з підтримкою Америки щось станеться. Зменшиться або зовсім Америка відмовиться підтримувати Україну, або ще якісь там стануть негаразди, то найбільші країни Європейського Союзу казали, ми будемо підтримувати. Глава МЗС Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Іспанії та Великої Британії обговорили перспективи підтримки України та майбутні відносини із США. Німеччина, Франція, Італія, Іспанія та Велика Британія готові взяти на себе військове і фінансове навантаження у разі скорочення підтримки Києву з боку США. Про це заявив глава МЗС Польщі Радослав Сікорський, спираючись на ті консультації, на ті переговори, які були. Я з повагою беру до відома готовність найбільших країн Європейського Союзу взяти на себе тягар військової та фінансової підтримки України у зв'язку з можливим скороченням залученості США до справи підтримки Києва, каже він. Зустріч міністрів закордонних справ ФРН, Франції, Італії та Польщі у Варшаві була присвячена до 1000 днів від початку російського повномасштабного вторгнення в Україну. Важливою темою на цьому заході було також питання розвитку відносин Євросоюзу і США після Повернення в Білий дім Дональда Трампа. За словами Сікорського, Росія з її імперськими амбіціями є не тільки однією з найбільших загроз у сфері безпеки для Європи, а й однією з найсерйозніших загроз для світового порядку. Він закликав союзників рішуче протистояти цьому. Ось такі пропозиції, ось такі заяви пролунали буквально ось сьогодні. Я чомусь думаю, що допомога з Америки, вона не припиниться. Там не зацікавлені в тому, щоб Україна програла і не змогла далі захищатися. Тобто це буде удар по іміджу Америки, який, я впевнений, що вони не захочуть отримувати. Тобто допомога буде. Яка вона буде, в яких обсягах, тут вже інше питання. Але вона точно буде. Допомога з Європи також буде, і, можливо, треба буде більше включитися європейцям в ту допомогу Україні, якщо вони захочуть підсунення кордонів з Російської Федерації. Таке теж може бути, тому їм треба буде по максимуму включатися і не говорити, що тяжко, якось не виносимо, не вивозимо і тому подібне. А треба буде працювати над тим, щоб все ж таки дати Україні те, що вона просить, для того, щоб захистити і свої кордони, тобто українські, і кордони Європейського Союзу. Так як не один раз було сказано, що Україна захищає не тільки себе. Тому що якщо Україна не впорається з тим завданням, не зможе себе захистити, то Російська Федерація набагато ближче стане до Європейського Союзу і до блоку НАТО. Я думаю, що всі про це також розуміють. Я, як і всі, за те, щоб вже сьогодні, або навіть вчора закінчилася війна, люди перестали гинути і ніхто не стріляв, там не було вибухів, всі були живі та здорові, повернулися додому, до своїх сімей, до своїх родичів. Але це має бути і з боку Російської Федерації таке бажання, з боку її громадян, з боку їхнього лідера. І там такого бажання немає і не виявляється. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, звичайно, та підписалися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.